LV – СЯЙВО МОЛОДОСТІ. Антиоксидантний захист проти старіння. Підтримує здоров'я та красу завдяки дії антиоксидантів. Допомагає зменшити ризик серцево-судинних захворювань. Чинить імуномодулюючу та протизапальну дію. Покращує якість життя, сприяючи порятунку від втоми. В одній капсулі LV міститься 50 мг екстракту ягід асаї, який при щоденному прийомі допомагає нейтралізувати шкідливий вплив вільних радикалів, уповільнює процеси старіння та стимулює процеси регенерації клітин шкіри. Основні компоненти. Екстракт листя зелений чай. Антиоксидантна дія. Захист клітин від шкідливої дії вільних радикалів. Регуляція обміну речовин та роботи серця. Виведення шлаків та токсинів з організму. Захист колагенових волокон від руйнування. Екстракт ягід асаї. Уповільнення старіння. Стимуляція регенерації клітин шкіри. Нейтралізація впливу вільних радикалів. Нормалізація ваги. Поліпшення стану шкіри, волосся та нігтів. Екстракт ягід годжі. Підвищення фізичної витривалості. Уповільнення старіння. Усунення почуття втоми. Зміцнення імунітету. Нормалізація роботи нирок. Очищення крові та зміцнення легень. Екстракт виноградної кісточки. Антиоксидантний захист від вільних радикалів, здорові судини без холестерину. Нормалізація роботи серця. Активний синтез колагену. Покращення кольору обличчя. Протизапальна дія. Цинк. Зростання та відновлення м'язів. Потужний імуномодулятор. Поліпшення роботи мозку. Зміцнення зубної емалі. Гарний настрій, усунення депресії. Селен. Зміцнення імунної системи. Контроль щитовидної залози. Захист клітин від пошкоджень, пов'язаних із окислювальним процесом. Поліпшення роботи мозку. Зниження ризику серцево-судинних захворювань. Лікопін. Нормалізація артеріального тиску. Уповільнення розвитку атеросклерозу. Зниження рівня поганого холестерину у крові. Зменшення маркерів окисного процесу у людини. Уповільнення розвитку хвороботворних бактерій у кишечнику. Ресвератрол. Антиоксидантний, протизапальний та антиапоптотичний ефект.
Зниження артеріального тиску та ризику виникнення серцево-судинних захворювань. Зміцнення стінок кровоносних судин. Захист мозку від ушкоджень. Зниження ризику розвитку хвороб суглобів. Супероксид дисмутаза СОД. Антиоксидантний захист. Зняття симптомів стресу та втоми. Підвищення працездатності та концентрації. Нормалізація емоційного тла. Склад. В одній капсулі міститься екстракт ягід асаї 100 мг, екстракт листя зеленого чаю 75 мг, екстракт ягід годжі 75 мг, трансресвератрол 40 мг, кверцетин 20 мг, кофермент Q10 10 мг, L-глутатіон 10 мг, екстракт виноградних кісточок 10 мг, зокрема поліфеноли 10 мг, цинк 5 мг, супероксид дисмутаза СОД дині 5 мг, лікопін 5 мг, селен 1,25 мг. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела цинку, селену, лікопіну, ресвератролу, супероксид дисмутази. Багатий на антиоксиданти. Форма випуску – 60 капсул. Дозування. Дорослим по 2 капсули один раз на день, запиваючи водою. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.